Мої вітання, шановні друзі. Хочу подивитися з приводу тої зернової угоди, да? Тому що ми з вами дивилися якось про події по листопаду, да? Що там будуть якісь моменти, що Путін типу відмовляється, потім там якийсь король з'являється, і він на нього буде там щось говорити, да? Через нього там щось буде вирішуватись і так далі. От мені цікаво, про що взагалі йшла мова, до чого, от, ну, наче як Путін там повернувся, да, до цих угод. Яка роль взагалі Ердогана у всьому цьому і на що воно йому потрібно? Ну, от, тобто, якісь моменти я хочу так подивитись, розібратись взагалі. Ситуація по зерновим угодам на зараз, да? Яка ситуація по зерновим угодам на зараз? Ну, зараз всі домовленості, які були, вони, знаєте, я так тут типу рявкнув, <laughs> ну, по десятці, да, пентаклів, і тут ще й ведмідь такий, бачите, типу як рявкнув, своє слово сказав, тобто це остаточне рішення, тобто це остаточне, треба зробити так, як треба, типу там домовилися, давай, напрягайся і поїхали. Тобто на зараз виконуються ті умови, які були, скажімо, ну, які були укладені. Да? Тут може, звісно, йти, що не зовсім вони такі, як хотілося б, да? І хотілося б зовсім інших. Ну, типу, вже так, як ми домовилися, то треба йти. Да? Нестабільна ситуація, насправді, ситуація нестабільна, але от в плані того, що, типу, як домовилися, то треба. А про що взагалі була розмова? От мені цікаво, яким чином Ердоган вплинув на Путіна? Взагалі, ні, не на Путіна, давайте просто на цю ситуацію, да, на ці умови, на ці домовленості. Роль Ердогана.
Роль Ердогана в цих домовленостях. Бачите, він, по-перше, тут момент який? Це його робота. Тобто він хоче через цю роботу підняти свою репутацію. Ось так. Тобто йому це вигідно. Він це робить, тому що йому це вигідно. Тобто він хоче отримати результат і більше, і навіть і для себе. Тобто є тут і свої інтереси в тому числі. Розумієте? Тобто він зацікавлений в цьому. Тобто, ну, по цих картах от він це робить, тому що йому це потрібно. А для чого? Яка йому вигода? Яка вигода для Ердогана? В цьому вигода? Ну, бачите, тут що йде? По-перше, тут йдуть гроші. А по-друге, тут йде вплив. Це шанс на щось вплинути і шанс заробити гроші. Причому по дияволу це, знаєте, такий собі шанс. От щось реально може бути таке таємне, тому що тут, дивіться, сила і рицар жезлів, це, знаєте, як може бути така розмова, коли якесь, може, там залякування, або там якась така розмова, типу, я сказав, ти зробив. Ну, тобто, якось так. Не дуже. Ну, давайте подивимось взагалі. Давайте цього диявола відкриємо, про що йде мова. Да, бачите, тут йде момент хитрості і більше от такого, маніпуляція. Хитрість і маніпуляція. Тобто він через це, через всю цю домовленість, да, через всі ці угоди, він дійсно готовий заробити. Тобто для нього тут конкретно йде момент заробітку, це шанс. От. Маніпуляція, хитрість і маніпуляція. Для нього це так. А потаємні якісь ще є? От щось, може щось ще скрито у Ердогана, може щось ще скрито? Що ще скрито?
Ну, він намагається, знаєте, як зайняти таке якесь місце в світі. Пошук варіантів, от зайняти місце в світі певного, да? От знову ж таки, це репутація, це авторитет, да? То щось таке зробити, щоб потім з цього мати вплив. Розумієте? Тобто він хоче знайти вихід із ситуації, щось тут таке зробити, щоб потім зайняти гарне місце в світі і мати вплив на світ. Ну, тобто так. От. Бачите? І знову ж таки, вийти взагалі на такий рівень, щоб прям ти крутий-крутий став. Давайте так, його ставлення до України, наскільки воно взагалі чесне, да? Чи є якісь щось таке, як це сказати, да? Підводні камні, якісь дулі в кармані, чи є в плані України, які в нього думки щодо України, справжнє ставлення Ердогана щодо України. От в плані цих, да, зернових ми дивимося. Ну, тут знову ж таки, бачите, тут не у всьому йде повна узгодженість, насправді. Він дуже хоче впливати. Дуже хоче впливати. Тобто в нього є бажання, ну, типу, щось зробити, там, оберегти, да, там, захистити і так далі. Ну, захистити, знаєте, як мати захищає, типу, там, это, обогреть, помочь, там, от. Він до України, він готовий з нами співпрацювати, але є деякі питання, да, які ну, не влаштовують, скажімо, ні нашу сторону, ні його сторону. Тобто ми в деяких питаннях ми не можемо досі досягти згоди, але, в принципі, ну, робота може бути йти. Да? Тобто робота йде і вона буде, ну, в принципі, як, ну, вихід буде знайдений. Да, будуть якісь домовленості. Те, що зараз є якісь моменти, вони все рівно, це по домовленостям. Да? Тобто кожен тягне на свою сторону, розумієте? Кожен хоче для себе якісь інтереси. Але, в принципі, чи є щось скрите? Чи є щось скрите?
Ну, знову ж таки, бачите, він через нас хоче вийти на певний рівень в світ. Тобто він хоче якусь своє місце змінити в світі, розумієте? Ось їм Україна для того і потрібна. От всі ці домовленості і всі ці роботи, да, от все, що він робить, то це для того і потрібно, щоб просто зайняти якесь певне місце. Давайте подивимось, а що по Росії? Що в нього до Росії? Яке ставлення? Ставлення до Росії у Ердогана. Ой, ну тут така, знаєте, йде. По-перше, він відчуває, що він має <laughs> над ними владу. Ну, це реально так і є. Тобто він може виставляти свої умови, ті, які потрібні саме йому. І він це робить. Розумієте? Тобто він маніпулює їми. Да? Тобто йде момент маніпуляції для своїх якихось інтересів. Розумієте? Про що йде? Знову ж таки, от він з ними співпрацює для своїх інтересів. Тобто він хоче результату якого? Це влада. Він хоче володіти, ставити свої умови, володіти, приймати рішення. Бачите як? Це його мрія – володіти. Для чого? Чим володіти? Давайте так. Що? Для чого тобі це все? От з Росією, для чого тобі? Для чого тобі? Та що ж таке? Давай, не цей. <laughs> Це я до карт. Тихесенько показую, для чого Ердогану всі ці маніпуляції. Для чого? З Росією, для чого? Тримати їх в страху, мати над ними певну владу. Розумієте? А що ти з цим будеш робити? Ну, тут просто в своїх цілях буде, да? Тут такі карти, звісно.
Тут знову як якийсь обман іде, знаєте? От, ну, цілі до Росії такі нехороші взагалі. Для чого? От він хоче з ними, ну, нічого доброго там нема. Тобто тут якісь, по-перше, нові умови співпраці, ті, які потрібні йому. І він просто хоче повністю змінити ситуацію, перетягнути на себе ковдру. Тобто, ну, це просто людина, яка, знаєте, от свого не впустить. От свого не впустить. Щоб були там, можливо, бізнес якийсь, знаєте, тобто, ну, можливо, бізнес. Потім що ще можливо? В чому? Ну, і знову ж таки, от йдуть маніпуляції. Маніпуляції для досягнення чогось. Маніпулятор Ердоган, бачите, що хоче, перетягнути на себе владу, щоб мати, мабуть, там зайняти, да, певне місце, щоб з ним рахувалися і зайняти певне місце в світі. Ну, таке, давайте подивимося, як далі будуть розвиватись взагалі всі ці домовленості зернові. Чи будуть надалі ці зернові угоди діяти, працювати? Чи будуть надалі працювати ці зернові угоди? Ну, щось буде змінюватися в будь-якому випадку. Зміни будуть точно. Бо це все, от зараз, це все взагалі нестабільна штука, і вона просто, її треба типу доробити і почати, о, бачите, і почати все заново. Тобто зараз оцей момент, там, те, що вони домовилися, вони вивозять, вони закінчуються, ці домовленості, і треба заново про все домовлятись, шукати якісь ще шляхи, шукати ще якісь варіанти, тому що, ну, давайте тут хай так лежить, і, ну, тому що це вже не буде працювати. Чи будуть знайдені ці варіанти, чи будуть якісь нові домовленості, нові варіанти? Чи будуть якісь нові варіанти домовленості? Так, вони будуть, але тут, знаєте, знову йде якась... От знову якісь, типу, свої інтереси, але така якась от в плані грошей буде ще.
Якась грошова ще тема стоїть. Маніпуляція грошима. Можливо, знаєте, щось типу пообіцяють комусь. От за виконання певних умов йде якась обіцянка, ну, реально якихось грошей. От щось такого мені йде. Розумієте? Ну, умови дійсно будуть, домовленості нові будуть. Будуть розмови. Будуть розмови, буде якась ну, свої якісь умови давати, да? І ось через свої умови там буде якась така маніпуляція, що хочете, давайте там так і так, а ми вам там щось дамо. Тобто якісь, ну, або гроші там, да, або якесь щось таке, що щось матеріальне буде пропонуватися цим людям за те, щоб вони пішли на виконання. Це що про Росію йдеться, чи що? Чи про Україну? Росія чи Україна? Ну, тут більше про Росію, що їм потрібно буде проявити себе, знаєте, от більше їм потрібно буде проявити. Україна готова шукати варіанти, Україна хоче. Їй потрібно це зробити, вона буде шукати варіанти, як вийти, як там домовитися, да? Тобто вона це зробить. А от в плані Росії, це, мабуть, до них всі ці будуть розмови. Да, бачите, це от їх будуть заманювати, що типу давайте зробимо так, щоб вигідно було всім, ми вам щось там ще пропонуємо і так, щоб всі були задоволені. От ще до Росії будуть висуватися такі вимоги, да, нові, після того, як оце все закінчиться, те, що зараз. От. А чи буде ще Росія ставити якісь палки в колеса? Давайте глянемо. Чи буде ще Росія заважати вивозу? Чи буде Росія заважати ще вивозу?
Ну, звісно, буде. Буде заважати, буде ще шукати, знаєте, такі моменти, лазеєчки, да, щоб всунути свої. От. Але буде управа, їх швиденько посадять на місце. Вона буде шукати варіанти, але їх посадять на місце. Тобто тут знову йдуть погрози такі, знаєте, і ну, все буде зроблено. Тобто тут без варіантів. Буде зроблено. Ну, звісно, таке собі. Тут іде, знову ж таки, допомога в перевезенні, допомога в перевезенні. От знову через ці погрози, через все. Тобто їх приструнять. От уже, да, от таке собі. Дивіться, ну ось, розібрали тему з вами. Дякую за перегляд. Будемо сподіватися, що все буде нормально. І бачите, який Ердоган. Ну, хай собі, Боже, там завойовує собі своє місце в світі, але щоб до нас це було так, да, лояльно, скажімо, і щоб нікому не нашкодити. Ну, окрім Оркостану, звісно. Дякую, друзі, за перегляд. Бережіть себе, бережіть Україну. Якщо є якісь ще цікаві теми або є бажання розглянути якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Будемо розглядати.